Ірина Кузьменко. Натан. Анотація. Я останній на землі, останній зі свого роду. Таких, як я, називали виродками, біблійними велетнями, гібридами або нефілімами. Таких, як я, називали дітьми людських дочок та грішних янголів. І я не знав, ким була моя матір, яка народила мене. І я не знаю, який грішний янгол був моїм батьком. Знаю лише те, що від батька отримав янгольську силу, благодать, від матері людську душу. Я жив століття із думкою, що останній нефілім на землі, доки не відчув її. Пролог. Контекст буття, шостий розділ, четвертий текст, показує, що нефілімами були не ангели, а гібридні нащадки, які народилися внаслідок статевих стосунків між матеріалізованими ангелами і жінками. Після того, як ангели стали брати собі за дружин кого хотіли, Єгова сказав, що через сто двадцять років покінчить з тим безбожним світом. Буття, шостий розділ, перший-третій тексти. Далі говориться, що у ті дні матеріалізовані ангели мали інтимні стосунки з людськими дочками, і ті народжували від них синів, які були силачами, тобто нефілімів. Буття, розділ шостий, текст четвертий. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Англія, Ліверпуль. За весь час свого існування я навчився маніпулювати людьми та використовувати їх у своїх цілях. Я мав найліпших жінок, дорогі автомобілі, вишукані речі та найкращі апартаменти в будь-якій країні. Але навіть і це не приносило мені радість та втіху. Зрештою, я став спостерігати за людським життям зі сторони, будучи глядачем їхнього розвитку та нищівного егоїзму, пороку, похоті і бажанням стати домінантними на землі. Я зневірився у людях, зневірився у силі, яка породила мене, і врешті-решт зневага до самого себе, до того, ким я є, потягнула мене у безодню, на темну сторону, з якої я також знайшов вихід, але чи надовго? З думок вивели аплодисменти. Сидячи у залі і розсівшись на кріслі на першому ряду, я байдуже перевів погляд на вродливу дівчину, яка літала ніби птах під куполом цирку, граційно, легко та витончено. Коли гімнастка зробила останній поворот на тканині, люди затамували подих. В залі запала тиша, але через кілька хвилин всі лікували, коли інший гімнаст схопив дівчину за руку та обережно спустив на землю. Ну що ж, це було дійсно гарно. Я встав разом із глядачами та поплескав у долоні, таким чином приєднуючись до захвату, який прокотився залом.
Подумав, що час недаремно прогаяв, та вже зібрався йти до виходу, як почув тихий шепіт. «Натан, Натан, любчику, куди ти йдеш?» Я зупинився та оглянувся. «Натан, я тебе так довго шукала». Раптом настала гнітюча тиша, і люди у залі завмерли на місці. Я зробив кілька кроків, але дихати становилося тяжко, і було таке відчуття, ніби хтось здавлює горло. Помітив, як деякі люди почали падати та битися у судомах, і відразу над такими тілами появлялися чорні тіні. Вони заволодівали людськими тілами і становилися мерзенними істотами, яких називали демонами-пожирачами. Позаду почув шерех крил і, тримаючись за горло, озирнувся. «Привіт, любчику!» З її появою біль зникнув, дихання відновилося. Я деякий час приховувався від зловісної демониці Касікандієри та її прихвостнів, але вона і тут мене знайшла. Вищі демони хотіли лише одного, щоб я став їхнім служителем. Вони зневолили мене, але я не підкорився. Касікандієра, яка неочікувана зустріч, хмикнув. Вона повільно почала спускатися, і поряд із нею виник пекельний пес. Я впізнав цього монстра та зробив крок назад. Чорна волохата собака становиться біля Касікандієри. Діп, саме так його називають. Висмоктує з людей та надприродних істот кров і є поплічником Люцифера. Незважаючи на те, що Діп має кульгавість на одну ногу, він небезпечне чудовисько, дуже швидкий та сильний, із червоними очима, що світяться у темряві, та має неприємний запах, а саме запах смерті. «Я рада, що змогла тебе здивувати», протягує кожне слово. Її чорні очі прикуті лише до мене. «Що тобі потрібно?» Підіймаю голову та дивлюся їй в очиська. Касікандієра криво посміхається. «Ти?» Відійшов ще на кілька кроків. «Натане, я чула, як ти колись благав про допомогу. Твоя сутність хотіла воз'єднатися із темрявою, яку породив Люцифер. Так чому ж ти пішов від нас?» Лагідно промовила. «Я не зацікавлений у вашій пропозиції», грубо відповів. «Це не моя пропозиція», лютує демониця. «Я спалю дотла всіх людей, які знаходяться у цьому місці. Або ще краще, Діп, вона гладить собаку, буде пити їхню кров, знущатися з їхніх тіл до того часу, доки ти, Нефілім, не підеш зі мною. Помічаю, як пожирачі, які заволоділи тілами людей, встають та, роблячи коло, оточують мене з усіх сторін. Довго думати часу не було.
І я стрімко накинувся на Касікандієру, розправив крила та з усією силою вдарив її. Позаду почув злісне ричання. Діп накинувся на мене та іклами почав рвати мої крила. За кілька хвилин зал наповнив вогонь та роздалися крики людей. Метушня заповнює приміщення. Люди кидаються у різні сторони. Я не встиг відбити атаку пса, і він своєю масою навалився на мене. Відчув пекучий біль. Його ікла врізалися у плече. Почав бити пса крилами та, схопивши руками за морду, відштовхнув від себе. Не встигнув я піднятися на ноги, як Касікандієра напала ззаду та, схопивши за крило, знову завалила на підлогу. «Натане!» – гнівно протягнула. «Краще підкорися! Тебе покинули, залишили одного на цій пропащій землі!» Підняв голову і побачив, як падає стеля. Різко розвернувся та здоровим крилом завдав удару. Касікандієра падає та надає наказ пожирачам атакувати. Раптом яскраве світло засліпило очі. Наш час. Україна. Київ. Все, що я знаю про себе, написано у Святому Письмі та Гуглі. Інші представники мого роду, які мали грішного батька та людську матір, вже знищені. Я кілька століть тиняюся по землі, намагаючись приховати свою сутність. Коли я шукав відповідей та просив про допомогу, був почутий лише демонами. Темна сторона заволоділа мною, але я зміг втекти, вибратися та не стати прислужником. Я мандрівник, який живе лише заради себе та свого задоволення. Наприклад, останнім моїм місцеперебуванням стало місто Київ, яке знаходиться в центрі Європи. Саме в цьому місті я зустрів Янгола і навіть допоміг їй. Так, я збрехав їй, що змушений був працювати на демонів, але навіщо виправдовуватися перед тими, які вважають тебе недругом? Виринаю із роздумів та оглядаюся по сторонах. Я стою перед Михайлівським собором на території Видубицького монастиря у Києві. Склавши руки в кишені, роблю кілька кроків та присідаю на лавку. Відчуваю силу, яка присутня у цьому місці. Вона огортає мою душу та заспокоює. Не знаю, скільки часу просидів на лавці, але коли, підіймаючи голову до неба, краєм ока помічаю, що рух на території монастиря зупиняється, хмурюся. Я підводжуся на ноги і мене осліплює сяйво. Примружуюся та рукою закриваю очі. Руна на лівій груді починає пульсувати. По тілу пройшовся неприємний імпульс, і через кілька хвилин на долоні з'явився напис «Брашов». Це просто якесь знущання. Закриваю очі та видихаю. Оглядаюся по сторонах. Розправляю крила та злітаю у небо. Ніхто навіть і не помітив моєї присутності. Ну що ж, настав час покинути це місто і вирушати далі.
Він не підвладний нікому. Його життєва дорога – це таємниця навіть для мене. Я показую йому шлях, але він сам вибирає – іти нею чи віднайти іншу дорогу. Михаїле, спочатку ти із братами наділили їх руною захисту, навіть не дивлячись на те, що перший нефілім робив лихі справи, сказав Метатрон. Потім привів його у Київ, де він показав свою янгольську силу, і тепер вказав наступний шлях. Я повернувся до Метатрона, вищого в сонмі ангелів. Йому немає рівного, і він стоїть безпосередньо перед престолом Творця та виступає посередником між землею і небом. І я відчуваю гнів грішного брата. Він знає, що вони живі, і навіть у клітці Люцифер небезпечний. Його влада – це грішні подумки та дії людей, адже він просочився у їхні душі та серця, діє потайки та обманом, і це неможливо викорінити. Якщо останні нефіліми на землі – це життєвий баланс, Люцифер захоче використати їхні сили, щоб повернутися. Його роботу зроблять ті, які довгий час ховалися у безодні. За час свого правління грішний брат також створив дещо набагато небезпечніше, ніж він сам. Михаїле, Люцифер у клітці. Звідти він не зможе вибратися, і втручатися у буття нефілімів ніхто більше не буде, твердо сказав Метатрон. Вони матимуть вибір і зроблять його тоді, коли прийде час. Така воля Творця. Метатрон зник у білому сяйві, а я залишився стояти біля воріт рая. Я кидаюся із місця на місце. Я гарчу та настільки лютий, що кігтями рву своє обвуглене тіло. Ричу та знову кидаюся на грати. Руки палають небесним вогнем, створеним батьком та братами, і я без сил падаю на підлогу. Сміюся, і мій сміх розриває тишу. Я розірву братам горлянки, як тільки повернуся. Чую гуркіт, у темряві бачу постать, посміхаюся. Вона стрімко летить до мене. Володарю! Астарот! Протягує ім'я одного із моїх полководців. Ти зміг пробитися через силу. Мій легіон знищений, щоб відкрити прохід до тебе. Будуть нові, ричу. Ти знайшов їх? Вони мають сильний захист, але я обіцяю володарю, що знайду. Тіло Астарота починає палати. Він ричить і через кілька хвилин зникає. Я гиркаю у темряву. Моєю метою було показати людям їхні гріхи, і перш за все один із гріхів, через який мене скинули із неба, називається гординею. Якщо моє тіло у клітці, то гординя, мій гнів та лють завжди будуть присутніми у серцях людей. І я дочекаюся, доки моє творіння знайде дорогу на землю. Мій син, створений з моєї плоті та крові, створений з цілковитої темряви та морока. Я дочекаюся.